Коли ми купуємо каву чи заправляємо авто, ціна здається простою і зрозумілою. Але що, якби кожна така угода мала приховані наслідки, за які врешті-решт платимо ми всі? Саме про це й поговоримо сьогодні. Про екстерналії, ті самі невидимі сили, які втручаються у вільний ринок і формують наш світ іноді зовсім не так, як нам би хотілося. Уявляєте? Матір усіх ринкових провалів. Саме так один відомий економіст описав екстерналії. І це, знаєте, не просто для красного слівця. Це фундаментальна проблема, яка показує, де саме ота ідеальна модель вільного ринку може дати тріщину, іноді з просто руйнівними наслідками для всього суспільства. Отже, що ж це таке простими словами? Уявіть, що ваші дії запускають ефект доміно, але рахунок за останні кісточки, що впали, приходить комусь іншому. Оце і є екстерналія. Одна сторона робить свою справу, а суспільство платить приховану ціну. Або ж навпаки, отримує бонус, за який не платило.
Щоб ця, на перший погляд, абстрактна ідея стала живою і зрозумілою, давайте зануримось у класичний приклад. Це історія про сталь, про річку і про ту саму невидиму ціну промислового прогресу.
Дивіться, ланцюжок подій дуже простий. Є сталеливарний завод, він виробляє продукт, який потрібен економіці. Але в процесі з'являються відходи, і завод скидає їх у річку. Через це, звісно, гине риба. А рибалки, які живуть і працюють трохи нижче за течією, раптом залишаються без роботи. Завод отримав прибуток, а рибалки – збитки. Збитки, за які їм ніхто й не думав платити.
І ось тут криється вся суть. З точки зору ринку, завод враховує лише свої приватні витрати – сировина, зарплати, електрика. Але суспільство несе набагато більші суспільні витрати. Вони включають і витрати заводу, і всю ту шкоду, завдану рибалкам. Виходить, ринок бачить лише частину картини, і тому його головний сигнал – ціна – виявляється хибним. Наче на ціннику написали неправильну цифру. Але треба розуміти, що екстерналії – це не тільки про димлячі труби заводів. Вони бувають і негативними, і позитивними. І виникати можуть як у процесі виробництва, так і внаслідок звичайного споживання. Давайте швиденько розберемо чотири головні типи, щоб побачити всю картину. Ну, це наш старий знайомий приклад. Забруднення від виробництва – це класика жанру. Оскільки завод не платить за шкоду, для нього виробництво сталі виходить дешевшим, ніж воно є насправді для всіх нас. І як результат, ринок виробляє більше сталі, ніж було б оптимально для суспільства.
А ось вам приклад зі споживання. Коли людина курить, вона отримує своє задоволення, але водночас створює витрати для інших. Це і дискомфорт від пасивного куріння, і, що важливіше, збільшення навантаження на систему охорони здоров'я, а за неї, як відомо, платимо ми всі зі своїх податків.
Тепер про хороше. Уявіть, якась технологічна компанія вкладає мільйони в дослідження. Вона створює нові знання. З часом ці знання поширюються і стають основою для інновацій вже в інших фірмах. Але ж початковий інвестор не отримує плати за цю користь. Тому ринок, полишений сам на себе, виробляє менше фундаментальних досліджень, ніж насправді потрібно суспільству. І найпростіший побутовий приклад. Ваш сусід створює просто неймовірний сад. Витрати несе лише він, а вигоду отримують усі навколо, адже вартість нерухомості зростає. Оскільки сусід не отримує за це грошей, то й красивих садів ми бачимо менше, ніж насправді хотілося б.
Якщо проблема настільки очевидна, то виникає логічне питання – а чому б сторонам просто не домовитися? Економіст Рональд Коус колись висунув ідею, що за певних умов рибалки могли б, наприклад, заплатити заводу, щоб той поставив фільтри, або мешканці вулиці могли б скинутися на догляд за садом сусіда. В теорії це виглядає як дуже елегантне приватне рішення.
Але на практиці це майже ніколи не працює. Ну от уявіть, у випадку з глобальним потеплінням мільярди людей та мільйони компаній просто фізично не можуть сісти за один стіл переговорів. Та навіть у менших масштабах, як от із тим садом, витрати на організацію такої угоди та банальна соціальна незручність роблять її майже неможливою. Отже, коли приватні рішення не спрацьовують, на сцену виходить уряд. І в нього у своєму розпорядженні є кілька інструментів, щоб спробувати виправити ці ринкові провали.
Загалом є три головні підходи. Перший. Уряд може прямо заборонити або обмежити шкідливу діяльність, наприклад, встановити ліміт на викиди. Другий – він може запровадити податок, щоб зробити її дорожчою. І третій, у випадку з позитивними ефектами, він може надавати субсидії, щоб стимулювати корисну діяльність, наприклад, ті ж дослідження.
Ідея коригуючого податку, вона особливо витончена. Його мета не просто зібрати гроші в бюджет чи когось покарати. Ні. Мета – змусити ринкову ціну казати правду. Встановивши податок, який дорівнює шкоді, уряд змушує компанію враховувати цю шкоду у своїх бізнес-рішеннях. Це і називається інтерналізацією екстерналії, коли зовнішні витрати стають внутрішніми.
Гаразд, від теорії перейдімо до реального світу. Давайте подивимося на дві найбільші проблеми сучасності, які, по суті, є просто гігантськими екстерналіями.
Глобальне потепління – це, мабуть, найбільша і найскладніша негативна екстерналія в історії людства. Кожна поїздка на авто, кожен авіапереліт, кожна тонна виробленої сталі – це крихітний мікроскопічний внесок у проблему, наслідки якої відчує весь світ, а особливо майбутнє покоління.
І масштаб цієї загрози просто приголомшує. За прогнозами, до кінця століття економічні збитки можуть сягнути 10 трильйонів доларів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це не щось абстрактне, це колосальна загроза не лише для екосистем, а й для стабільності світової економіки. Це вплине на все – від вартості їжі до ринків праці.
То як із цим боротися? Вуглецевий податок економічно дуже ефективний, бо змушує ціну відображати реальну шкоду, але його неймовірно важко запровадити політично. Система торгівлі квотами встановлює жорсткий ліміт на викиди, і вже ринок сам визначає ціну. А субсидії на зелену енергію, звісно, популярні, але можуть бути менш ефективними і набагато дорожчими для бюджету. А тепер давайте спустимось з глобального рівня на більш особистий. Так звані гріховні товари, як от тютюн та алкоголь. Вони створюють величезні негативні екстерналії, що лягають важким тягарем на все суспільство. Щоб це було максимально конкретно, за деякими оцінками, кожна пачка сигарет створює приблизно 40-50 центів додаткових витрат для суспільства. Це вартість лікування хвороб від пасивного куріння та інші соціальні збитки. В ідеальному економічному світі саме такою і мала б бути сума коригуючого податку на пачку.
І для боротьби з цим уряди використовують цілий арсенал – від інформаційних кампаній про шкоду куріння до високих акцизних податків, від суворих штрафів за водіння в нетверезому стані і, в крайньому випадку, до повної заборони, як у випадку з важкими наркотиками.
І на завершення давайте трохи пограємось. Давайте доведемо цю економічну логіку до її межі, застосувавши концепцію екстерналій до однієї з найбільш суперечливих тем у нашому суспільстві.
Задумаємося на мить. Величезна частина шкоди від нелегальних наркотиків – це насправді екстерналії, створені саме їхньою нелегальністю. Це організована злочинність, насильство, перевантажена правоохоронна система. Тож з чисто економічної точки зору, чи не було б логічніше легалізувати їх і запровадити височезний коригуючий податок, як із сигаретами, щоб змусити ціну відображати реальну шкоду? Це дуже незручне питання, але воно чудово показує, наскільки потужним інструментом для аналізу може бути концепція екстерналій.